Також зараз ми зробимо маленький тест на шейвер, подивимося, як він працює в роботі. Це VGR V триста п'ятдесят сім. У нас він дуже популярний, ми його самі особисто рекомендуємо. Тут дві швидкості роботи до восьми тисяч обертів. Перша швидкість сім тисяч п'ятсот, друга вісім тисяч, дві плаваючі голівки, висувний тример. І ви бачите, в мене ось трішечки заросла шия, я думаю, вам видно. І якраз тут така одноденна щетина, дрібненька така. От, отаку, як ви бачите на відео, отаку саме щит, щетину має тример прибирати. Давайте ми зараз разом. Я ста-, я одразу ставлю на вісім. Я рекомендую ставте на вісім, да і все. Максимальну швидкість, тоді вам буде дуже приємно. Ну і ось, будь ласка, щетина без щетини. В принципі, видно, що воно бере. Дуже комфортно, не затягує, не відриває, дуже класно. От мені особисто дуже сподобалося, як він бере. Що, перевіримо тример, як працює. На цій стороні я зараз пройдуся висувним тримером. Теж ставлю вісім тисяч обертів. І ви бачите, як без проблем я прибрав велику масу щетини. Тепер, що я можу зробити далі? Після тримера я ще раз пройдуся сіткою. Ви бачите, це просто як наче шкіра е, дитини. Дуже приємно, класно. Ми, тому чому я це зробив? Я хочу зробити наступний висновок. Ви навіть якщо це там одноденна, дводенна щетина, все одно пройдіться спочатку тримером, а потім почистіть сіткою. І це буде комплексне, класне гоління, і ви будете задоволені. Тому що якщо, ось як ви бачите, на цій стороні, так, воно взяло без питань, але все одно більш чистіше буде після тримера. Тобто воно шліфує все, що не взяв тример. Тобто, чим дрібніша щетина, тим краще. Тільки сухе гоління. Також наголошую, ніяких там ні пінок, нічого не потрібно. Так, це тример водонепроник... вибачте, шейвер водонепроникний. А чому він водонепроникний? Для того, щоб ми потім Взяли, ось бачите, забитою все пилюкою, і це все почистили під водою. Оце для цього він зроблений саме водонепроникним. Тобто під проточною водою це все можна промивати. Тому що, і я рекомендую після кожного гоління промивати, прочищати, тому що, тому що, ви бачите, дрібна, ось, ось мій палець, бачите? Дрібна зрізана щетина, це просто воно стає порошком. І цей порошок дуже добре забиває саму цю щітку, саму ніж, сам оцей. І, звичайно, воно потім буде впливати на якість роботи самого шейвера. Тому також зверніть на це увагу. Ось такий у нас виник огляд. Я, в принципі, звичайно, не змінюю думки. Я рекомендую саме ось такий шейвер. Він хороший, він потужний, він е, і хороший акумулятор сто п'ятдесят хвилин, комплектація хороша, запасна сітка в комплекті є, тому з такою штукою ви будете задоволені. Якщо, звичайно, правильно використовувати, ще раз наголошую, отаку бороду сітка, ну, не візьме аж ніяк. Це вже е, навіть тример, дивлячись, який вже може взяти таку бороду. Тому будьте уважні, в кожного пристрою своє призначення. Це просто шліфовка під нуль, тому що тример, він, якщо навіть під нуль ви будете знімати тримером, все одно якась така шершавість залишається. І сітка, оце її робота, шліфувати під нуль.